Йоу! Мене звати Акаруї, і сьогодні я б хотів розповісти про свій досвід вступу на спеціальність нуль двадцять три «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація» в університет Ушинського. Якщо ви збираєтесь вступати, це відео для вас. Приємного перегляду! Взагалі, я планувала вступати у три університети на різні спеціальності. Перше і основне, куди я була націлена, це ЛНАМ на спеціальність ілюстрації. Друге – це КНУКіМ на спеціальність графічного дизайнера. Третє і останнє – це університет Ушинського на спеціальність образотворчого мистецтва. Якщо, можливо, комусь буде цікаво, я розповім про мій досвід вступу і у інші університети, але це відео не про це. Коли я починала готуватись, приблизно за півроку до складання творчих конкурсів і ен ем те, я перешерстив усі сайти в пошуках інформації щодо вступу і того, як проходить творчий конкурс. Але, кажучи чесно, на сайті університету Ушинського написано все настільки сумбурно, що розібратись було складно. Я до самого початку творчого конкурсу не розумів, що буде відбуватись. Найперше і найголовніше, що вас чекає, це натюрморт гіпсової маски у тоні. Постскриптум. Коли я вже була на іспиті, я думала, що потрібно намалювати тільки гіпсову маску, ігноруючи інші предмети. Не робіть моїх помилок. На виконання завдання відводилось від трьох до п'яти годин, в залежності, як буде встигати група. Тож вам потрібно розраховувати свій час, але й не надто хвилюватись, бо роботу з ваших рук ні-, ніхто висмикувати не буде. Також чудовою порадою буде не запізнюватись і, можливо, навіть прийти трохи раніше, аби закорішитися з якоюсь людиною поруч. Найімовірніше, що більшість з тих, з ким ви складаєте творчий конкурс, будуть з вами на курсі. Я чудово знаю, як це страшно знайомитись з людьми, особливо у реальному житті, але повірте мені, вони у такому самому становищі, як і ви. Почавши з швидкого «Привіт, мене звати е, ставити ім'я», це чудовий початок. Адже ви не будете почувати себе таким беззахисним і самотнім у незнайомій для себе атмосфері. Щодо другого етапу творчого конкурсу, як і заявлено на сайті, сенс у тому, щоб зробити з глини тваринку. Тварину за вас обирають викладачі, і вона одна для всіх, хто складає творчий у цей день. Особисто в мене був півник. Глину вам не дадуть, але краще за все буде взяти якісь інструменти і дощечку, аби було комфортніше працювати. Але, звісно, можна впоратися і без цього. Як впораєтесь, ви вільні і можна йти додому. Далі очікування результатів іспиту, яке займає приблизно декілька днів з останнього дня творчих конкурсів. Також, якщо ви складаєте іспит ще кудись, розраховуєте дні на відпочинок і дорогу, якщо складаєте в інших містах.
Поради на творчому. Перше. Банально, але найкорисніше. Не хвилюйтесь і будьте сконцентровані. Я цього правила у свій час не дотрималась, від чого в мене з голови вилетіли абсолютно усі навички, які були. І мені було дуже складно складати творчий. Друге. Добре поснідайте і візьміть з собою води. Коли на вулиці спека тридцять градусів, вода – це найперше, що вам знадобиться. Третє. При змозі до початку вступної кампанії або творчих іспитів зайдіть в університет розвідати обстановку. Думаю, у цьому році буде день відкритих дверей, підготовчі курси, пленери або відкриття виставок, куди можуть доєднатись усі охочі. Це чудовий шанс познайомитись з студентами та викладацьким складом, дізнатися, що де стоїть, де яка аудиторія, де туалет, де можна вийти подихати повітрям, де бомбосховище і, звісно, де магазин. Також ви можете попросити провести вам екскурсію когось з студентів. Як їх знайти? Банально у підписках факультету в інстаграмі. Четверте. Не хвилюйтесь помилитись з вибором університету. Завжди є варіант перевступити, перевестися або відрахуватись. Завжди встигнете. П'яте. Не майте рожевих окулярів щодо вступу в університет. Всюди є свої мінуси і плюси. Ви можете дуже розчаруватись і боляче вдаритись об стіну системи. Або можете бути приємно здивовані університетом, у який вступати зовсім не хотіли. Шосте. Будьте готові розочаруватись у професії, і особливо, якщо ви вчитесь на творчу спеціальність. Це далеко не казка, бо наша система освіти далеко не завжди націлена на сучасні аспекти мистецтва. Експертна думка. Спитавши мою одногрупницю, що б вона порадила майбутнім абітурієнтам, виникла теза щодо непрофільних дисциплін. Майте розуміння, що далеко не всі предмети будуть вам подобатись і не всі в майбутньому будуть вам потрібні. Але це шанс спробувати щось нове для себе, чим би в звичайних умовах ви ніколи не зайнялись. Намагайтесь бути оптимістично налаштованими і брати все, що дає вам університет. Або не все. Сподіваюсь, моє відео допомогло вам розібратись з вступом. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментах. До нових зустрічей!